Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Ковід, на превеликий жаль, продовжує свій тривожний наступ не тільки в Україні, але і в світі. Сьогодні моя співбесідниця, лікарка-інфекціоністка, заступник медичного директора Центру інфекційних захворювань Ірина Гринчишин. Пані Ірино, які сьогодні нові форми ковіду і чим вони небезпечні?
Захворювання і далі продовжується у людей. Проте цього року епідсезон розпочався із того, що почали діагностувати також і захворювання на грип. Тобто цього року ми вже мали перші випадки, коли домінував, скажімо так, грип перед ковідом. Бо в попередні роки все-таки було більше діагностовано випадків ковіду. В динаміці теж ми бачимо, що ковід з роками має значно легший перебіг. Тобто вірус, все одно віруси мутують, людські організми вже повторно хворіють, відповідно, значно легше переносять дане захворювання. І цьогоріч маємо таку статистику, що віруси грипу було більше випадків зафіксовано грипу ніж ковіду. Тобто в загальному в епідперіод з 2024, з жовтня місяця до сьогодні ми маємо таку статистику, що у області було зафіксовано близько 176 тисяч випадків захворювання серед людей, і переважно це були діти. Переважало близько 60% дитячого населення. Що стосується нашого закладу, то порівнюючи між роками 2024 і 2025, перший квартал, тобто в 2024-му ми мали ковіду зафіксовано 140 випадків, у цього року вже було 194 випадки. І значне збільшення випадків грипу, це близько 300 випадків ми мали, знову ж таки 160 це було зафіксовано серед діток. Грип був, фіксували двох типів А і Б. Більша кількість було серед грипу Б.
І також фіксувалися гострі респіраторні захворювання, які були недодіагностовані, тобто не підтверджені ні грип, ні ковід. Тому що є ймовірність того, що далі ці віруси циркулюють в повітрі. Клінічна картина, тобто клінічна картина ковіду, вона вже значно менш ковід протікав в легких випадках, це те, що більша кількість не потребувала госпіталізації. У наш заклад госпіталізувалися пацієнти із середніми і важкими формами. Важко було диференціально клінічно поставити діагноз, тому все базувалося на лабораторному підтвердженню. Швидкими тестами було діагностовано, і швидкими тестами, і полімеразно-ланцюговою реакцією було діагностовано грип достатньо, тобто весь грип був у нас підтверджений, дуже мало випадків було клінічно поставлено. А ковід це теж було все діагностовано за допомогою ПЛР.
Скажіть, будь ласка, Ірино Ігорівно, як людина сама може визначити, що ситуація дуже серйозна, тому що, наскільки мені відомо, є навіть і на сьогодні летальні випадки у нас на Прикарпатті.
Так, звичайно, що те, що людина захворіла, ми, звичайно, знаємо. Тобто це є гострі респіраторні захворювання, тобто які протікають із підвищенням температури, із наявністю різних ознак і нежиттю, і болі в горлі, і кашлем. Тому пацієнти самотужки, їм важко віддиференціювати, яке саме їх захворювання, тому завжди ми рекомендуємо звертатися за медичною допомогою. Первинно це є звертатись до сімейних лікарів, і тоді вже, якщо потрібно, лікарі скеровують на стаціонар, якщо є більш важчі і не справляються на амбулаторному рівні. Для того, щоб призначити етіотропне лікування, це те, яке, власне, діє на сам вірус, потрібно його спочатку віддиференціювати. Тобто за допомогою на амбулаторному рівні були в широкому доступі швидкі тести, і для того, щоб клінічно ми могли запідозрити, чи це є грип, тому що він трошки відрізняється від ковіду, за допомогою швидкого тесту діагностовано і розпочинається етіотропне лікування, відповідно, значно пришвидшується процес одужання, значно легший перебіг. Ковід має свої такі симптоми, і грип теж ми клінічно можемо дещо віддиференціювати. Так? Якщо про грипі ми можемо чітко сказати, так, пацієнт сам скаржиться на гострий початок, дуже висока температура тіла до 40, виражені ломота в тілі, такий гострий кашель сухий, як трахеїт, болі за грудиною, виражені головні болі, які локалізуються і в лобних ділянці, і на надбрівних дугах, болі при руху очних яблук, То при ковіду ми такого не спостерігаємо. Тут є значно менша температура, тобто субфебрильна, може спостерігатися і нежить. Власне, є така ситуація, що в цьому сезоні була така серед діток, ми більше це бачили, що ковід маскувався і розпочинався не з респіраторних проявів, а власне із початком з системи травлення. Тобто скарги були на нудоту, блювоту, розлади навіть стільця. І цим трошки, як то кажуть, людей збивало з пантелику, але в подальшому, знову ж таки, теж приєднувалися респіраторні симптоми, і вже тоді потрібна була додаткова діагностика. Також були прояви такі, що були прояви на шкірі, які потребували подальшої диференціальної діагностики з метою виключення скарлатини, різної ентеровірусної хвороби. <clears throat> Потребували такого. А ось щодо грипу теж специфіка у діток: були виражені м'язеві болі, м'язеві і верхніх, і нижніх кінцівок, тобто навіть слабкість нижніх кінцівок, коли діти, це була така неспецифічна реакція нервової системи, коли дітям було важко навіть ступати на ніжки. Тобто і це уже батьків досить
Насторожувало.
насторожувало, і тоді вони зверталися за медичною допомогою.
Отут у мене є такий момент, він трошки делікатний, але ми мусимо все-таки про це поговорити. Я чула від багатьох людей, від кількох навіть людей, про те, що оці судоми м'язів, хвороби кісток дуже-дуже нагадують якісь моменти, які могла спричинити вакцинація від ковіду. От чомусь так люди думають, що ті, хто вакцинований, той має отакі от наслідки. Чи робили ви якесь таке дослідження, чи це просто, ну, на рівному місці фантазія?
На жаль, такої статистики не маю, дослідження такого не проводилося. Проте, якщо можливо говорити про те, що м'язеві болі, болі в суглобах, тобто це є прояви не ковіду, а грипу, можливо, був якийсь такий момент. Не можна сказати, що дані захворювання в подальшому, тобто якщо людина мала якісь супутні захворювання, відповідно, і дані віруси дають ускладнення, відповідно, йде загострення і щодо дихальної системи, і хворі, і по цукровому діабету, і, ймовірно, так само і по ревматоїдному артриту, тобто йде загострення їхніх захворювань, які вони мають на протязі життя. Про те, щоб чіткий зв'язок був із вакцинацією, на жаль, такої інформації не маю. Але хочу знову ж таки сказати, що вакцинація – це є один із методів профілактики боротьби з даними захворюваннями.
А тепер про методи лікування в вашій установі. Наскільки оновлене лікування від ковіду? Який досвід ви почерпнули від зарубіжних колег?
Значить, на рахунок лікування, тобто тут мова йде про етіотропне лікування, яке виступає на перший погляд, на перший план, в плані тому, що ми потребуємо діагностики для подальшого призначення етіотропного лікування. Що стосується грипу, це є препарат, діюча речовина осельтамівір, всім відомий нам Таміфлю. Для лікування ковіду ми використовуємо молнупіравір і подальше патогенетичне лікування згідно того, що потребують дані пацієнти. Дезінтоксикаційна терапія, в кожному випадку це є окремо. Але дані препарати етіотропно можна розпочинати на амбулаторному рівні, тобто ці препарати могли призначати сімейні лікарі для того, щоб полегшити перебіг даних захворювань і уникнути ускладнень. В нашому стаціонарі лікувалися пацієнти, які мали середньої важкості перебіг або важкий, вже поступали з трошки тривалішим перебуванням вдома без етіотропного лікування, відповідно, їхній перебіг погіршувався і вони потребували стаціонарної допомоги.
Що би хотіли людям порадити? Раніше, коли довідались про ковід, всі ходили в масочках, всі перестороги приймали якісь, а от зараз рідко кого побачиш в масці, в публічних місцях. Як би ви порадили людям, що в таких випадках треба робити?
Ну, найперше, це є, знову ж таки, повторюсь, це є вакцинація. До початку епідсезону рекомендовано провакцинуватися, особливу групу пацієнтів, які обов'язково потребують, це люди похилого віку, пацієнти, які мають супутні захворювання, також це стосується медичних працівників, люди, які працюють, мають тісний контакт із, тобто в громадських місцях частіше перебувають. Це є основне, це є вакцинація. І в подальшому це є підтримання життєво необхідного, підтримання імунітету, це є профілактично можна загартування, використання вітамінотерапії, такі загальні принципи. І знову ж таки маски не виключено, коли це є, перебуваємо у середовищі, коли є скупчення, коли немає доступу свіжого повітря, можна і використовувати маски. Тобто це ніхто не відміняв масковий режим, особливо це стосується медичних закладів. Ми все одно його дотримуємося для того, щоб уберегти перш за все себе.
Спасибі. Спасибі за поради. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бережіть себе і будьте здорові!